Чернігів Стародавній презентує реконструкцію Чернігівської фортеці у три де форматі. А слід сказати, що це одна із сторінок нашої історії, яка була деякий час забута і до неї не зверталася, оскільки від фортеці, власне, залишилися майже лише наші старовинні гармати, які є одним із символів Чернігова. А тим не менш, був створений творчий колектив. А сама ідея по відтворенню реконструкції фортеці належить нашому директору Андрію Леонідовичу Курданову. А ну, творча група складається із а, таких фахівців, як Андрій Борисович Дєдов, він займається комп'ютерною графікою, історик та краєзнавець Ігор Михайлович Ігнатенко і, власне, ваш покірний слуга Сергієв Сергій. Я є науковим співробітником заповідника Чернігів Стародавній. А нашою групою була оброблена дуже значна інформація, зібраний матеріал, і на цій основі ми відтворили, наскільки це, звичайно, можливо, вигляд нашої Чернігівської фортеці. Зокрема, її найбільш захищеною укріпленою частини – це територія цитаделі або ж верхнього замку. А чернігівчанам ця частина нашого валу відома, бо там розташовані найбільш такі старовинні потужні гармати, стоїть пам'ятник Тарасу Григоровичу, ну і, звичайно, відкривається дуже е, мальовничий вид на нашу зачаровану Десну. Ось. Звичайно, що ми не можемо точно, з, як то кажуть, з точністю до сантиметра вказати, як саме була споруджена ця цитадель, бо це було зроблено на основі, по-перше, описових матеріалів, по-друге, це були карти та схеми, а вони в ті часи, це вісімнадцяте століття, ну, далеко не завжди відповідали сучасним вимогам, тобто, скажімо, масштаб. Але, знову ж таки, на основі археологічних даних, наративних джерел і порівнянь, тобто аналогій, як саме були споруджені фортеці тієї доби в інших містах, яка була зброя, ми, як то кажуть, відтворили цей вигляд нашої цитаделі, верхнього замку.
Як воно виглядатиме, зрештою? Гармати лишаться? У вашому варіанті.
Ну, в нашому варіанті, да, там, звичайно, є гармати, бо цитадель, вона була найбільш укріпленим, укріпленою частиною фортеці. І якщо, скажімо, на території першого замку Черкаського, тобто ось територія сучасного валу, знаходилися ще й цивільні споруди, наприклад, колегіум, а були житлові прибудови, то верхній замок був розрахований лише для військових. І потрапити туди було дуже важко, бо навіть сам вхід, він був єдиний, а він був настільки захищений, там був і рів, і, як то кажуть, ось ці ізгиби. Тобто ворог, який би намагався туди потрапити, він, йому б довелося долати дуже-дуже багато перешкод. От. А, ну і звичайно, що Озброєння, гармати, вони завжди існували, особливо на території цитаделі. От, причому гармати, які ви можете побачити в нашому три де форматі, це були взяті не суто реконструкція, а вони були взяті з інтернету. Це гармати, які зараз знаходяться, реальні гармати, в Німеччині та Швеції. Тобто це їхня ось така цифрова копія. Знову ж таки, це ще не остаточний варіант. Ми будемо працювати і над вдосконаленням і нашого замку верхнього, і ми будемо намагатися відновити повністю нашу фортецю, ну, наскільки це можливо, якою вона була у вісімнадцятому столітті.
Не треба.
Глядачі де зможуть побачити цей фільм?
Ну, по-перше, у нас буде презентація зараз в Борисоглібському соборі, ну а потім, мабуть, це буде представлено на обговорення фахівців, істориків. Ми залучаємо всіх до, як то кажуть, до дискусій, там, до питань спірних, бо, знову ж таки, ми не претендуємо на ось таку остаточну стовідсоткову точність. Ідея, яка з'явилася у Андрія Леонідовича Курданова, вона була озвучена десь навесні цього року. А потім ми взялися за роботу. Ну, до речі, я їздив до Москви, там знайшов один із оригіналів Чернігівської фортеці тисяча сімсот сімдесят шостого року. І на початку жовтня ми очікуємо вже оригінал цифровий, вони нам його пришлють. Ось, ну, а робота йшла, звичайно, дуже кропітка. Наприклад, Ігор Михайлович Ігнатенко дуже багато часу витрачав на те, щоб знаходити аналогії. Він реконструював ось ці караульні ізби, льохи, де зберігалося зерно, там, сіль, де мешкали солдати, гармати і таке інше. Ну, а комп'ютерна графіка, вона також потребує дуже такої наполегливої праці, бо, як сказав мені Андрій Дєдов, кожен кадр – це, це робота.
Вообще этот проект сделан для того, чтобы потом воплотить его в жизнь, или как? Вот задумки какие?
Річ в тому, що я вас всіх запрошу на презентацію, а там вам скажуть, щодо реконструкції, то, в принципі, вона неможлива, бо, по-перше, від цієї ж цитаделі десь приблизно вже чверть, вона з'їхала, як то кажуть, вниз. З часом попливає. Ну і, в принципі, ми робимо це лише в три де форматі, в такому цифровому варіанті. А над такими масштабними проєктами, як відновлення це у вигляді тієї фортеці, яка, наприклад, в Батурині існує, у нас таких задумок немає.
Пам'ятник Тарасу Шевченку, знаєте, стоїть на А цитаделі. Ми називаємо цю частину валу цитадель. Історично там знаходилось це основне укріплення Чернігівської фортеці. Сьогоднішня можливість відтворити, відтворити от фортецю вісімнадцятого століття, щоб не тільки Петраш, а вже і наш вклад в цей план був, вирішили саме зробити це дослідження і спробувати його відновити. Тому на ваш сьогодні суд, на ваш огляд надається робота нашого цього авторського колективу, тобто це науковий співробітник нашого заповідника Сергієв Сергій Михайлович, наш колишній, ну теж ми називаємо не колишній, кажемо, генеральний директор заповідника Ігнатенко Ігор Михайлович.
Які я, значить, брав для дослідження, це документи, починаючи з тисяча шістсот вісімдесят другого року, закінчуючи тисяча сімсот п'ятдесятим роком. Ясно, що цей проєкт був, ну, не, не видуманий з голови повністю, тобто тут були використані різні джерела. Стіни Чернігівської фортеці, ми знаємо про них частково дійсно з документів писемних джерел або із мап, а також досліджені були під час археологічних розкопок в тисяча дев'ятсот дев'яностому — дев'яносто перших роках. І ми от ділянку таких стін якраз автором було розкопано. Стіни були зроблені із дубового, із дубових колод невеликого діаметру, і роблені вони були в дві стіни, як там, з проміжок в один аршин, який заповнений був, значить, ґрунтом для того, щоб його не пробивали артилерійські ядра. А також окремі секції були заповнені ґрунтом іще товще, і це називалося тераси. Між терасами були секції для стрілків, які через амбразури могли вести, значить, вогонь по ворогу. Зверху знаходилася галерея, з якої теж, значить, вели, значить, бій стрільці. А на даху галереї розміщувалися катки. Це такі колоди, які пускалися на ворога під час, під час штурму. Про них згадується в розписному списку, де кількість башт цих коливається від шести до восьми. Ну, це пов'язано з кількома моментами. По-перше, одна башта є удвоєною, тобто коли два зруби шестигранні з'єднані один з одним. Вони, можливо, сприймалися як одна башта одними Скажімо, військовими, іншими як дві башти. Крім того, ще одна була проблема. Справа в тому, що верхній замок знаходиться на підвищеному, на підвищеній ділянці тераси Десни, яка під, здіймається над рівнем навколишнім, значить, Подолу на п'ятнадцять-сімнадцять метрів, і там від, постійно відбувалося зсуви ґрунту. І тому час від часу ділянки стін і башти, значить, руйнувалися і замінювалися іншими. Тому згодом їх стало менше. На цій, на цьому малюнку ви можете побачити, на якому підвищенні валу знаходилася, ну, сам верхній замок. Висота, точніше глибина руву від верхньої ділянки, згідно профілів Чернігівської фортеці тисяча сімсот тридцять дев'ятого — п'ятдесят шостого років складала десь до дванадцяти метрів. Ну і ширина до тридцяти. Звичайно, була в'їзна брама. Вона була таким не тільки художнім акцентом, як це можна тут побачити, а й самим, самим потужним елементом фортифікації. Ну, це пов'язано з тим, що в старовинні часи дуже часто на нашій території, там, де кочували татари, там, де війна була досить мобільною, часто фортеці брали так званим ізгоном, як це пишеться в літописах. Тобто, коли ворог нападав на фортецю і швидко, поки гарнізон не встиг приготуватися до бою, захоплював її. Тому, звичайно, в цих умовах брама, надбрамна вежа слугували, ну, самим, потребували найбільшої, найбільшого захисту. І тут видно, що ця, значить, така удвоєна надбрамна вежа, ну, вона найбільшого розміру. Ми зобразили її із обхідною галереєю. Судя так, у всякому разі, я спробував інтерпретувати от ті смужечки, які на абрисі намальовані на, на місці, ну, скажімо, на цій башті, в тому місці, де знаходиться облам башти. Пушечний двор, тобто те, що можна, значить, пов'язати з пушечним сараєм, там, де зберігалися гармати. Гармат на момент <clears throat> кінця вісімнадцятого, сімнадцятого століття, перепрошую, на озброєній фортеці знаходилася церква на честь чернігівських святих князя Михайла і боярина його Федора. Вона стояла, мабуть, на тому самому місці, де був кам'яний храм ще з часів Київської Русі. Є така версія, що цей храм, попередній давньоруський, був саме тим, тією спорудою, яка згадується в тисяча сто сімдесят третьому році, коли чернігівський князь Святослав Всеволодович заклав храм на честь Михайла. І у всякому разі, чи на цьому фундаменті, чи, можливо, біля підмурку того кам'яного храму була закладена дерев'яна тризубна Для того, щоб уявити, як знаходилось, яким чином було влаштовано ці укріплення у верхньому замку, от вони показані були паном Андрієм Борисовичем на, на тлі Катерининської церкви сучасної. Далі. На абрисі, крім стіни башт і церкви Михайла Федора, ну, не показано більше ніяких споруд. Один невеличкий е, прямокутничок, який я пов'язую саме із таким умовним зображенням приказної ізби, е, і все. Але в документах цього часу згадується досить багато е, різних споруд. От таким чином, так скажімо, ми спланували їх розміщення оцих, значить, об'єктів на території Верхнього замку. Коли не було військових дій, московський гарнізон розміщувався знизу, там, де зараз знаходиться річковий вокзал, на території солдатської слободи. Далі. Вісім нових ізб, які теж відомі, що вони існували саме на, на той період, на кінець сімнадцятого століття. Далі. Не тільки на території Верхнього замку знаходився гарнізон, а там і перебували військові запаси. На території Верхнього замку стояла, стояв казенний амбар, тобто ну, те, що зараз ми називаємо арсеналом, в якому під замками знаходилися, знаходилося озброєння, яке не було в даний момент, судячи із обсягів продовольства, які згадуються в документах, із кількості об'єктів для їх зберігання, припаси там були приготовлені не тільки для самого військового гарнізону, а й, мабуть, для дій польових армій в цьому регіоні. От згадується чотири житниці. Можливо, як житниці могли використовуватися приміщення, значить, в стінах самих, які були зроблені, як показали археологічні розкопки, у всякому разі на одній ділянці, на одному пряслі між, між двома баштами із додатковими приміщеннями. Ну, але в даному випадку от ми їх зобразили як окремі споруди, такі амбари або комори українською мовою. Прошу далі. Крім того, на території фортеці згадується большой зерновой амбар, який, ну, його зовнішній вигляд я намагався відтворити за малюнками на абрисах міста Тобольська. Там от приблизно, ну, приблизно таку конструкцію можна було, скажімо, реконструювати от те зображення. Звичайно, в ній знаходилася сама адміністрація гарнізону московського, яка керувала, в принципі, не тільки Самим гарнізоном. А з неї, так скажімо, певні приймалися адміністративні рішення стосовно, так скажімо, і всього нашого регіону, який був підпорядкований московській адміністрації. З документів ми знаємо, що була приказна изба на подклете, а через сени клеть на соляном амбарі. Тобто це типова конструкція для подібних будівель, які існували в Росії, і вони навіть подекуди збереглися до цього часу. Ну, скажімо, один із таких зразків – це будиночок Петра Першого, який зараз знаходиться в музеї-заповіднику в Колом'янському. Ну, я намагався використовувати, скажімо, різні джерела, тобто це не є копія того об'єкту. Схожі були, значить, приказні ізби, їх залишки там знайшли, скажімо, під час досліджень там в Сибіру, здається, Мангазея. Багато збереглося, скажімо, таких будівель на початок двадцятого століття. Вони описані, обміряні, сфотографовані етнографами. Ну і от, скажімо, ми бачимо таке деталі, да, дійсно, скажімо, брали деталі з різних об'єктів. Оце називається рундук, тобто такі сходи, які вели на верхній поверх. З гравюр, із старовинних малюнків. Ну, от я брав аналоги для організації вікон, як робилися віконниці. Завершити своє оповідання про наш проект про просторово-об'ємної віртуальної реконструкції верхнього замку Чернігова. От ми з вами тут бачимо ці стіни його, бачимо ці, значить, сходи від хвіртки, які вели до солдатської слободи, і як воно розміщувалося на території сучасного міста. Прошу далі. От, на жаль, навіть якщо хтось би спробував зробити зараз, відтворити таку реконструкцію в натурі, у нього б не вийшло, оскільки десь приблизно чверті площі старовинного верхнього замку вже втрачено.
Якщо казати далі про практичне застосування, то саме ми ведемо зараз розмову, щоб практично вже інше, по-перше, завершити саме з дитинцем оцю другу частину фортеці. Далі підготувати видання про фортечні часи, можна сказати, козацькі фортечні часи. То чому? Тому що комплекс саме фортеці, це була і наша полкова канцелярія, Катерининська церква. Тому зробити такі ось видання про фортецю, про полкову канцелярію, про Катерининську церкву, про нашу цю гарматну алею, історію, як з'явилося, що відбувалося. Можливо, можливо, це ось найближчим часом зберемось, обговоримо, і авторський колектив майбутнє, майбутнього цього видання буде. Звичайно, після того, як ми будемо мати вже повністю дану фортецю, ми розглядаємо можливість і, в принципі, знову таки кажу, як наші туристи, відвідувачі, наші люди, які будуть допомагати, а не тільки в певні часи казати, що вони готові допомагати, але реально, знову таки, нема цих питань. От, все це можна відтворити в невеличкій міні-реконструкції на валу. Ви знаєте, є в Києві парк мініатюри Києва. Ми вже зв'язалися, маємо інформацію, знаємо, де це виготовляється. Тому в одній з частин нашого валу, можливо, там, де було літній майданчик, колись літній театр, от, можливо, там створити в майбутньому саме оцю реконструкцію Чернігова, Чернігівської фортеці вісімнадцятого століття, для того, щоб уже люди мали, як говориться, ось наяву. Тобто наша відповідь, можливо, не великими отими фортечними, як Батурині, а отакою мініатюрною копією.